На вулиці Миколаєва вже вийшли сучасні підмітально-прибиральні машини, які комунальне підприємство «Миколаївські парки» отримали торік у грудні. Зараз вони працюють у тестовому режимі, а комунальники вчаться керувати таким специфічним обладнанням. Більше про його особливості, а також де працюватиме нова техніка, розкажемо за мить. Миколаїв оживає після зими. Комунальники вже приводять місто до ладу, аби воно зустріло теплу пору року в чистому та охайному вигляді. Не залишаються осторонь і фахівці комунального підприємства «Миколаївські парки».
Так як сезон у нас розпочався дуже сильно активно, вже потеплішало, і ми задействуємо всі ресурси, щоб прибирати наше місто і робити його гарнішим.
У цьому фахівцям допомагає нова техніка, яку в грудні отримало підприємство. Це сталося завдяки співпраці Миколаєва з експортно-інвестиційним фондом Данії, який надав кошти для погашення 40% суми кредитної угоди. Тож тепер по місту працює сучасна підмітально-прибиральна техніка.
Це многофункціональна техніка, яка може адаптуватися під різні умови роботи чи надані задачі. Це, наприклад, якщо буде сніг, це прибирання, там є навісне обладнання, яке може розкидувати суміш. Також є навісне обладнання, це прибирання, як простий пилосос домашній битовий працює. Також є щітка для видалення бур'янів з плиточного покриття.
Це нова та специфічна техніка, до якої треба призвичаїтись. Саме тому працівники КП пройшли спеціальне навчання та зараз тестують її на вулицях міста.
У нас взагалі 5 штук, 4 – це дизельні, вони більше, і є одна маленька бензинова. Вона ще в нас буде застосовуватися як газонокосарка, там роторна косарка для мульчування бур'янів. Ми зараз стараємося вибрати оптимальні маршрути, щоб зробити логістику, тому що вони їм потрібно після наповнення бункеру, треба його десь висипати, це треба якось налаштувати, треба, щоб була постійна в них вода, для того, щоб зменшити кількість пилі, коли вона пилососе, пилосмокче. Зараз цю логістику ми проробляємо.
Ці підмітально-прибиральні машини мають значно полегшити роботу працівників миколаївських парків, адже раніше їм доводилось усю цю роботу виконувати вручну.
По скверам, по паркам їздимо, підмітаємо. Є машина, яка обладнана керхером, вона може мити. Ці машини обладнані пилісосом з тильної сторони машини, тобто можна під'їхати, смоктати кучу листви. В момент роботи, як листва заходить до бункеру, вона йде разом з водою, перерабатується. Тобто потім, після роботи, це все ліквідується.
Наразі ці машини працюють у центральному та заводському районах Миколаєва, але в майбутньому планується, що вони прибиратимуть усе місто. Разом із тим, аби зробити його ще більш красивим та чистим, підприємство шукає нових працівників.
Нам завжди потрібні люди. Ми маємо, як наше підприємство, можливо так сказати, молоде. Ми дуже сильно і швидко розвиваємося, нам потрібні люди активні. Наше підприємство надає бронь, гарну заробітну плату, гарні умови труда. Якщо людина раніше була якась інша професія, ніколи цим не працювали, не займалися, ми готові людину навчити, допомогти, розповісти, давати, набувати навички для різноманітної роботи.
Тож, якщо ви у пошуках нової роботи та бажаєте зробити рідне місто кращим, не зволікайте та долучайтеся до команди фахівців «Миколаївські парки». Зробити це можна за номером телефону, який ви зараз бачите на екрані, або ж безпосередньо завітати на підприємство за адресою вулиця Біла, 2. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».